Овочевий тортик. Це тортик із тунцем. Ви так легко і просто святкового салату ще не готували. Приготуємо овочевого святкового салату разом. До готовності варимо моркву й картоплю. І так про все по порядку. Нам знадобиться, крім тунця консервованого, ще ось такі інгредієнти. Варені яйця, зварили ми й картоплю, і моркву, а от майонезу можна взяти наполовину зі сметаною. Майонез беремо за смаком та за бажанням. Ще потрібно взяти будь-який сир чи плавлені сирки. Та ще й потрібно буде взяти ложку лимонного соку. Щоб салат був смачний, то ми спочатку замаринуємо цибулю, додаємо по ложці солі та цукру, дві ложки дев'ятипроцентового оцту і заливаємо кип'ятком. Залишаємо цибулю маринуватися п'ятнадцять-двадцять хвилин, а тим часом почистимо овочі та почистимо яйця. І все це будемо натирати на терці. Тунця подрібнюємо виделкою у власному соку. Сік із консерви не відціджуємо. Формувати салат будемо шарами. Для того нам потрібно ось таке кільце. Хоч можна і без кільця формувати салат. Діаметр кольця будь-який. Розпочинаємо ми із картоплі, а натираємо овочі на терці. Картопля – це основа нашого салату, тому ми ідеально розрівнюємо картоплю та ще й притискуємо. Картоплю майонезом не покриваємо, бо у нас же ж тунець у власному соку, буде м'якенька й смачна картопля, і салат буде неймовірно смачний. Смачна рибка, але можна взяти і інші рибні консерви за смаком та за бажанням. Розрівняли ми ось так рибу і додаємо відсіджену цибулю. Мариновану, подрібнену рибчасту цибулю. Цибулю покриваємо майонезом, робимо ось таку сіточку, розрівнюємо майонез. Інші шари салату теж будемо змазувати майонезом. А можна майонез наполовину розвести сметаною.
Приготували уже святкового салату. Можна подавати до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ви не знаєте, як ми зробили червоні квіточки, а моркву пофарбували соком бурячка. Смачний овочевий салат із тунцем. Це не салат, це просто космос.